Нова міська програма розвитку підприємництва, якою вона буде, що в себе включатиме, яке фінансування під неї закладуть, вирішували на виконкомі. До того проаналізували стару.
Аналіз виконання аналогічної програми попереднього періоду свідчить про декларативний зміст такої програми, її заходів, які дублюють здебільшого функціональні обов'язки структурних підрозділів та галузеві програми.
Завдання – створити дієву програму, а не декларативну, аби стимулювати і економічне зростання в місті та розвиток інноваційних виробництв. Перша програму пишуть не чиновники, а й представники громадськості, а головне – бізнес-середовище.
Фінансова підтримка кращих інвестиційних проєктів, інноваційних проєктів, започаткування конкурсу молодих бізнес-ідей «Бізнесмен за п'ять хвилин». Крім того, планується стимулювання розвитку інфраструктури підтримки підприємництва. Хочу сказати, що вперше і розробка, і до розробки, і до реалізації програми передбачається і залучаються торгово-промислова палата та діючі у місті громадські організації та та профспілки підприємців і безпосередньо підприємці.
У торгово-промисловій палаті вказують на присутність важливих, на їхню думку, пунктів: переймання міжнародного досвіду, робота по співпраці підприємств з містами-побратимами і стимулювання бізнесу.
Чимала частина, коли це ідеологічна підтримка підприємництва. Ми всі знаємо, що самоврядування не повинно, власне, займатися бізнесом, да, або входити в якісь, власне, бізнесові механізми, оскільки це корупція. Самоврядування, як і влада, вона повинна створювати умови в цьому місті, щоб місто розвивалося.
Попри всі плюси новоствореного документу, міський голова висловив занепокоєння її неготовністю до прийняття, аби не довелося одразу ж вносити правки. До того ж, у підприємця з досвідом, а нині градоначальника, є сумніви, що програма спрацює з віддачею.
У меня нет уверенности о том, что э, мы попадаем в десятку с этими деньгами. Просто вы поймите, это ж как таблетки. Ну вот, допустим, можно же пойти в аптеку, да, вот у меня там, я там приболел какой-то вирус, да, можно купить дорогущих таблеток там, э, там от э, суставов там или от чего-то, да, и не достичь никакого результата. Потратить деньги никуда. Здесь то же самое.
Навчання і заохочення для бізнесменів, початківців та стимулювання підприємств з досвідом на ринку, відзначення за конкретні результати, як то збільшення робочих місць чи переоснащення сучасною технікою підприємств. Міський голова пропонує і стимулювати сплачувати податки.
Явка с повинной, да, начал платить. Мы там, тот, кто пошел заключать договор, э, бизнес, да, вот мы там объявили, там, допустим, что там амнистия какая-то там, да, то есть Э, год мы делаем для того, кто заключил, вот, э, мы, мы там что-то там где-то, ну, опять же, а те, кто платят, там будут возмущаться. Ну, здесь вот подумать, то есть именно стимулирующие, стимулирующие для того, чтобы бизнес развивался.
До того ж, у нинішньому проєкті програми розвитку підприємництва не врахований досвід європейських міст. Вони, за твердженням міського голови, вже пройшли цей шлях і вчилися на своїх помилках. Тож ми можемо повчитися на їхніх і скористатися цим досвідом.
Поздно, и эта же программа по підтримке бизнеса, куда и сколько они тратят деньги, по, на каким, по каким направлениям. Посмотреть и, может быть, э, усилить вот, э, вот эту программу именно вот этой непосредственно стимулирующей частью. У вас стимулирующая же не заужена.
Програму зняли з порядку денного на доопрацювання, але вже найближчим часом мають знову винести на виконком. Далі для затвердження депутатам міської ради.